Джон Огнен панічно шукав вихід з печери, яку затоплювало з неймовірною швидкістю. Аж раптом йому вдалося протиснутися у тріщину в стелі, яка послугувала йому повітряною кишенею. В той момент Джон з жахом розумів, що його колеги-спелеологи прямо зараз помирають у воді поруч із ним. Проте він нічого не міг вдіяти. Щілина вміщувала лише його одного. В печері Боба Лікі померло шестеро людей. Та за шкалою болю така жахлива смерть, як утоплення, сягає помітки всього лише у сім балів. Для порівняння постріл у голову оцінюють у два бали, а смерть від переохолодження в сорок. У цьому ролику я розкажу вам, наскільки болючими можуть бути різні обставини смерті, коли ви перебуваєте на глибині, наприклад, під час дайвінгу чи кейвінгу. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, який біль сягає колосальних сорока восьми балів. Але попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. У дві тисячі четвертому році Дейв Шоу занурився у діру Бушмана в Північній Африці, дно якої сягає двохсот сорока чотирьох метрів. Все заради того, щоб знайти тіло Деона Дрейера, дайвера, який потонув тут десять років тому. Все заради того, щоб рідні загиблого змогли поховати Деона з усіма почестями. восьмого січня дві тисячі п'ятого року Шоу намагався зробити це вже вдруге. Він розташував близько десяти дайверів на різних глибинах, аби вони передавали один одному тіло Діона. А сам, як найпрофесійніший з них, спустився у самий низ. Течія віднесла тіло трохи далі, аніж він думав. Раптом один із членів команди помітив через темну воду, як світло від ліхтарика Дейва почало швидко рухатися, а потім чомусь завмерло. Дайвер трохи проплив вниз і побачив, що тіло Дейва лежить нерухомо на дні. Він помер. А окрім Шоу, ніхто із членів команди не мав достатньої кваліфікації, щоб спуститися так глибоко і тим паче вже за двома тілами. Тепер вони обоє були приречені навіки лишитись на дні діри Бушмана. Аж раптом на поверхню піднявся мішок, у який, як виявилося, Шоу встиг покласти тіло Деона. Камера, яка була на голові Шоу, засняла, як якийсь момент він почав стогнати. Його дихання стало прискореним, а рухи – хаотичними. Проте дайвери, які його бачили, вважають, що на Дейва подіяло азотне отруєння. Адже він був на глибині довше, ніж планував. Це стан, коли під час глибоководного занурення азот під високим тиском розчиняється в крові, викликаючи сп'яніння і дезорієнтацію. Хоч в останню мить людина може втратити свідомість або і взагалі відчути ейфорію, проте коротку мить до цього її мучитимуть болючі судоми, задуха і навіть панічна атака.
Смерть від отруєння азотом під час дайвінга за шкалою болю оцінюється у десять балів. Проте є ще страшніші варіанти розвитку подій на значних глибинах. У травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року п'ятеро дайверів зібралися у кемпінгу біля Гейнсвілла, Флорида, щоб зайнятись потхолдінгом в озері Оттер Спрінгс. Це такий різновид занурення, коли ви переходите від джерела до джерела, пірнаючи і досліджуючи підводний пейзаж. Глибина Оттер Спрінгс сягає дванадцяти метрів. Коли група спустилася на дно джерела, вони побачили велику тріщину. Дайвери знали, що озеро має вихід у велику підводну печерну систему, проте ніхто з групи не мав сертифіката на печерне занурення. Та один з дайверів на ім'я Кен все одно нишком промайнув у тунель. За мить вся команда, крім однієї дівчини, ринулася за товаришем, аби він не загубився там один. Тунель виглядав так неймовірно, що всі одразу забули про заборони і почали з ентузіазмом його досліджувати. Але своїми рухами пірнальники випадково підняли з дна мул, і вода стала вже зовсім непрозорою. Дайвери почали панічно пливти у різні сторони, вдаряючись у стіни тунелю. Нервуючи, вони дихали частіше і пришвидшували час, коли їх повітря мало закінчитися. Один з них дивом знайшов шлях нагору. Саме того дня на барбекю до озера завітав легендарний дайвер Вуді Джаспер. Двоє пірнальників, які були на поверхні, виблагали допомогти їх друзям. Він знайшов двох дайверів, які пробилися в маленьку повітряну кишеню, але вже втратили свідомість. По черзі він витягував їх на поверхню, залишився останній – Кен. На жаль, хлопець пробув під водою найбільше часу, тому задихнувся і потонув. Коли людина довго утримує останнє повітря і все ж робить вдих, вона захлинається, адже вода потрапляє в дихальні шляхи, блокуючи подачу кисню в легені. Це викликає паніку і спроби вдихнути. Без кисню мозок відмирає і людина гине. Це навіть гірше, ніж різке затоплення або повільне отруєння азотом. Тому така смерть оцінюється у тринадцять балів. Проте, щоб не зазнати більш болючої смерті на глибині, потрібно не тільки контролювати свої запаси повітря, аби вчасно повернутися нагору, треба ще й вміти правильно спливати. Якщо затонулий корабель Йонгала – це здебільшого розвага для туристів, то океанський лайнер Андреа Дорія називають Еверестом для професійних дайверів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році підкорити його відправився Крейг Сікола. Для цього йому потрібно було пірнути на глибину сімдесят чотири метри, щоб дістатися судна, а також пошукати на його борту якісь цікаві артефакти. двадцять четвертого червня Крейг, не дочекавшись інших дайверів, похапцем почав занурюватися. За день до цього разом з напарником він вже дослідив приміщення затонулого корабля і виявив, де може знаходитися омріяна порцеляна. Проте пірнати на таку глибину наодинці було дуже ризикованою затією. Та Крейг розумів, що колеги не дадуть йому запливти в їдальню лайнера.
Це було надто небезпечне приміщення. Поламані ніжки столів стирчали з усіх боків, наче гострі списи. Проте він обережно оминув їх і підняв з підлоги аж три шматки порцеляни, уламки від обідяної тарілки, сервірувального блюда і миски. Крейг поклав їх у сітчасту торбинку, прикріплену до ременя, і вибрався з дорії. За мить він зрозумів, що не може знайти якірну лінію човна, на якому прибув сюди. Проте і винирнути він вирішив, не чекаючи інших. Він прив'язав один кінець мотузки до затонулого корабля, а до іншого кінця прикріпив надувний буй, який мав повільно підняти його вгору. Члени екіпажу побачили, як буй з'явився на поверхні, та одразу кинулися зустрічати Крейга. Але той винирнув на поверхню обличчям донизу. Коли його перевернули, стало видно, що обличчя дайвера посиніло і покрилося плямами, очі налилися кров'ю, а з рота йшла піна. Це були класичні симптоми того, що зазвичай називають кесонною хворобою. Якщо дайвер підіймається з глибини надто швидко, азот в його тілі перетворюється на бульбашки газу. А Крейг піднявся з глибини шістдесят один метр за лічені хвилини, хоча це мало зайняти цілу годину. А все тому, що мотузка з буєм дивним чином порвалася. Йому почали робити серцево-легеневу реанімацію і паралельно викликали гелікоптер, аби той якнайшвидше відвіз Крейга до лікарні. Та врятувати хлопця так і не вдалося. Під час кесонної хвороби у венах людини утворюється багато бульбашок, які блокують рух крові. Дайвер відчуває поколювання по всьому тілу, а далі нестерпний біль, який оцінюють у двадцять балів. Всі дивились на його сітку з порцеляною і думали лише про одне. І хіба це коштувало таких мук? Та вода може вбити дайвера і менш очевидним способом. Крім того, розрив з наступною позначкою більше за пару балів, як це було до цього, набагато більший. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року четверо друзів Джеральд, Рональд, Ендрю та Майкл направилися до печери Макфейла в штаті Нью-Йорк. По суті, це просто прірва з невеликим отвором. Спустившись у нього, можна потрапити у широку яму глибиною майже чотирнадцять метрів, яка на дні звужується до щілини всього в шістдесят сантиметрів. Потім вона знов розширюється у вертикальний тунель, що веде на дванадцять метрів вниз. За своєю формою печера трохи нагадує пісочний годинник. Це надто складне місце для кейвінга, тому вхід до прірви оточено огорожею і табличками з попередженнями. Проте четвірку друзів це не зупинило. Вони прошмигнули в підземні ходи і досліджували їх протягом кількох годин. А коли вирішили повертатися вертикальним тунелем назад, то побачили, що у ньому утворився справжній водоспад. Талий сніг і лід протік у яму потужним потоком. Підняття було неможливим через крижану воду, яка до того ж зробила каміння слизьким. Проте друзі не мали вибору, якби вони лишились в печері, їх би просто затопило. Першим підіймався Рональд. Доклавши титанічних зусиль, він вибрався і побіг до найближчої ферми, щоб викликати рятувальників. Місцеві пожежники прибули на місце у той момент, коли трійка перебувала у затопленій холодній печері вже цілих п'ять годин.
Хоча Ендрю і Майклу вдалося піднятися до верхньої камери, Джеральд все ще був на самому дні. Тому пожежники спершу дістали їх. Далі вони спустили Джеральду мотузку, аби той перев'язав себе. Та коли постраждалого почали тягнути, він застряг у найвужчій частині ями. Крижана вода стікала йому прямо на лице, і з кожною секундою він втрачав сили. Тож до нього мав хтось спуститись. Друзі протиснулися у вузький прохід лише завдяки своїй компактній статурі. Але врятовані Рональд, Ендрю та Майкл перебували у жахливому стані і не мали сил, аби дістатися Джеральда. Всі пожежники були кремезними чоловіками, тому знадобилось ще кілька годин, аби знайти серед місцевих жителів хлопця, який підходив би за розміром і погодився на такий ризикований вчинок. Доброволець таки спустився у нижню камеру, але Джеральд вже був блідий і не рухався. Коли його дістали, лікар констатував, що Джеральд помер ще двома годинами раніше. Ви пам'ятаєте, як на початку відео я казав, що біль від обмороження сягає сорока балів. Проте потрапити під крижану воду – це набагато гірше, аніж, наприклад, замерзнути на схилі Евересту. Потік води забезпечує постійний контакт із холодом, що не дає тілу зігрітися навіть частково. А при звичайному обмороженні можуть бути періоди, коли тіло відновлюється завдяки припливу тепла. Крім того, потік води чинить тиск на тіло, що може посилювати відчуття болю і дискомфорту, особливо на ділянках, де вода б'є найсильніше. Тому така смерть оцінюється у сорок п'ять балів, що на цілих двадцять п'ять позначок далі за попередню мітку. То що ж можна відчути під час кейвінга на максимальні сорок вісім балів? двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року еколог Вільям Кофлін з Федеральної агенції з охорони навколишнього середовища разом зі своїм другом відправився до Кейв-Сіті в Кентуккі. Це унікальне туристичне місце, де на поверхні розташовані магазини, ресторани і музеї, а під ними пролягають сотні кілометрів печерних систем. Вільям не хотів тинитися нудними екскурсіями для початківців, він бажав екстриму. Тож екскурсовод запропонував відвідати одну із суперскладних печер з глибокими спусками і вузькими проходами. Там неможливо гуляти вільно, потрібно подекуди повзти, протискатись і скручуватись. Додаткову небезпеку становили гострі сталактити та сталагміти і слизька підлога. Ця додаткова складність саме те, чого шукав Вільям і його друг, тож вони приєдналися до групи таких самих екстремалів. Екскурсія дійсно йшла добре, до певного моменту. Печера була оснащена лише елементарними висячими драбинами із мотузок, і Вільям не втримався на одній з них. Він впав і вдарився головою об камінь. Вільям все ще був у свідомості, проте марив і говорив незв'язно, а це означало, що травма була серйозною.
Та екскурсовод чомусь не поспішав викликати допомогу і сказав, що назад Вільям має вибратися самотужки. Спільними зусиллями всі присутні допомогли йому піднятися на пару драбин і навіть протягнули його через один прохід. Але наступний вузький тунель осилити вже не вдалося. Чоловік застряг. Група намагалася витягнути його з іншого боку, та натомість Вільям застряг ще сильніше до такої міри, що ледь не міг говорити або дихати. Кам'яні стіни давили йому на діафрагму та легені, тим паче він застряг головою вниз. В такому положенні легені Вільяма, вірогідно, почали заповнюватися рідиною, адже його дихання звучало хрипко. На цьому моменті друг Вільяма не втримався і почав кричати на екскурсовода, аби той нарешті викликав підмогу. Насправді, працівник парка мав зробити це набагато раніше, але він не хотів налякати рятувальну операцію відвідувачів на горі. Нарешті медики і рятувальники спустилися і прибули на місце інциденту. Вони використовували хімічні теплові ковдри та обігрівачі, щоб захистити Вільяма від переохолодження, оскільки температура в печері знизилася до семи градусів Цельсія. До Вільяма причепили два троса, які мали витягнути чоловіка з пастки. Проте з ривком він відчував найбільший біль. Каміння, що стирчало зі стінок, дряпало тіло, він стогнав від болю та ридав. Через це порятунок відчувався Вільяму тортурою. Проте іншого виходу не було. Ці пекельні муки тривали довгих сімнадцять годин, після чого Вільям помер. Такий біль за шкалою сягає найбільшої позначки у сорок вісім балів. Дайвінг та кейвінг – це не єдині види спорту, що можуть нести у собі смертельну загрозу. Альпінізм, стрибки з парашутом, польоти на вінгсюті не менш небезпечні. Я створюю ці відео для того, аби ви могли вчитись на чужих помилках і зайвий раз подумали перед тим, як зважитись на якусь із екстремальних активностей. Про яку із них ви б хотіли почути в наступному ролику? Пишіть в коментарі та підписуйтесь на канал. А найголовніше – бережіть себе.